Доброго дня, мене звати Валя. Хочу поділитися з вами враженням від співпраці з компанією Studentikum. Вони допомогли моєму сину вступити на бюджет до університету Костянтина Філософа в місті Нітрі за спеціальності географія і інформатика в регіональному розвитку. Ми почали підготовку у листопаді 2023 року. Це подали в компанію Studentikum закордонний паспорт і оцінки за 8, 9, 10, 11 клас. Також ми почали вивчати словацьку мову разом з професійним репетитором. За 4 місяці ми дійшли до рівня А2, а до початку навчання в Словаччині у мого сина вже був Б1 рівень, що достатньо для комфортного навчання в Словаччині. Вже в серпні 2024 року ми вперше поїхали в Словаччину, щоб познайомитися з містом та університетом, і заселилися у гуртожиток, в якому, до речі, також нам допоміг Studentikum. Умови загалом дуже сподобалися. Зараз мій син живе з двома іншими українцями. По приїзду нас зустрів менеджер Микита і провів екскурсію по місту та весь час супроводжував в подачі документів та отримання посвідки на проживання. Зараз мій син вже півроку навчається в Словаччині, адаптувався до нової країни і дуже задоволений. Загалом мені все дуже сподобалось. Я хочу щиро порекомендувати вам компанію Studentikum для співпраці. Вони дуже відповідально відносяться до кожного процесу і по-справжньому турбуються про своїх клієнтів та завжди на зв'язку і готові допомогти і дати відповіді на всі запитання. Якщо ви хочете, щоб ваш вступ пройшов без переживань під супроводом професіоналів, звертайтеся до них, і вони гарантовано вам допоможуть.